Дитяче онлайн-радіо "Арт-простір Еф Ем".
Шановні слухачі, в ефірі передача «Найкращий шеф-кухар». З вами я, Ярослава Курта. двадцятого жовтня відзначають Міжнародний день кухаря. Зі святом вас, кухарі та кулінари! Здоров'я вам і приємного апетиту всім вашим шанувальникам! Розкажу вам цікаві факти про сьогоднішнє свято. Перші кухарі з'явились з появою людства. Великий білий ковпак наділи лише у вісімнадцятому столітті за наказом короля Георга Другого, щоб волосся кухаря, бува, не попало йому в блюда. Кулінарія так звати десяту музу-покровительку кухарської справи у стародавньому Римі. Найбагатший кухар у світі за версією журналу Forbes є британець Гордон Джеймс Рамзи. Він володіє мережею ресторанів, робить кулінарні шоу, пише книги, створює телепередачі. Кращими кухарями вважають чоловіків. Температура їх рук на два градуси менша, ніж у жінок. Через те у Японії жінок не допускають до приготування суші та десертів. Без кулінарів нам, людству, не вижити. Бажаю вам завжди творчого натхнення і відмінного настрою, який неодмінно стане кращою приправою до ваших страв.
Аромат пригод, неперевершений смак та ідеальний гарнір. Вже здогадалися, про що йде мова? Звісно, про суші «Мрія». Спробуй їх, і ти відчуєш себе справжнім героєм. Мрія. Відчуй насолоду.
Вітаю у світі мезозою! З вами я, Олександр Середа. Сьогодні, як і домовлялися, поговоримо про акрокантозавра. Ці величезні повільні тероподи, що означає хижі динозаври, вон жили в основному в лісах і на рівнинах, а полювали вони на великих повільних травоїдних, через те, що не могли наздогнати менших і швидших. Цікавий факт. Нещодавно у Техасі, коло річки, знайшли близько ста сорока древніх слідів акрокантозавра. Сам акрокантозавр виглядав так. Вони мали великий горб у себе на спині і невеликий горб на шиї. Їхня паща була трохи схожа на клюв, проте не занадто і не мала гострого закінчення.
Також у них було невелике загострення над очима, що захищало їх від, наприклад, пилюки. І також у них були маленькі лапки, як і у Тірекса. А фішкою акрокантозавра було те, що він міг зійтися в протистоянні з найбільшими хижаками та травоїдними. Тому його ще називають вбивцею гігантів. А в наступному випуску поговоримо про альбертозавра. Бувайте!
На вулицях засніжених лишаю слід, ліхтар там при дорозі вже темніє, зимовий вечір в сутінках німих, а на долонях сніг поволі мліє, а сніг на долоні летить, як марево в очах моїх тепло. Чекаю все на те, чого в реальності немає й не було, немає й не було. А сніг на долоні летить, а сніг на долоні летить. Я залишаю в закутках душі несказані слова, кружляє вітер, сніжинки тихо тануть на руці, а на снігу папір з рядком розмитих літер, а сніг на долоні летить, як марево в очах моїх тепло. Чекаю все на те, чого в реальності немає й не було, немає й не було. А сніг на долоні летить, а сніг на долоні летить.